Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми продовжуємо пригадувати все, що вивчали в першому класі. Сьогодні згадаємо міри вартості та міри довжини. І для початку маленька розминка. Придивись уважно, яке число сховалось. Так, число три. А в цьому крузі яке число сховалось? вісім. Абсолютно правильно. Давай пригадаємо. Вартість – це ціна, за яку продавець готовий продати, а покупець готовий купити певну кількість товару. В Україні одиницями вартості є гривня та копійка. Слово гривня ми скорочуємо до трьох букв Г Р Н. А слово копійка ми скорочуємо до букви К з крапочкою. Придивись уважно. Грицько прийшов до іграшкового магазину. Полічи, скільки грошей у нього в гаманці. Чотири десятки. Це означає, що в гаманці у Грицька сорок гривень. А зараз скільки грошей? Порахуй. П'ятдесят шість гривень. Також обов'язково пригадаємо, що ми можемо мірити все, а довжину предметів вимірюють в сантиметрах. Скорочено сантиметри записуємо так – С М. На лінійці ми побачимо поділки з числами. Відстань між двома числами і є одним сантиметром. А ось десять сантиметрів разом складають іншу одиницю вимірювання довжини – один дециметр. Пригадаємо, десять сантиметрів – це один дециметр, тобто один десяток метрів. Скорочено слово дециметр ми записуємо буквами Д М. А сто сантиметрів – це один метр. Одиницю довжини метр ми скорочено записуємо буквою М.
Але перш за все ми запишемо сьогоднішнє число. Тож відкриємо наш зошит, знайдемо останній записаний рядочок. Від останнього записаного рядочку ми пропустимо вниз. Спочатку праворуч десять порожніх клітиночок, потім ще три вниз і запишемо сьогоднішнє число. двадцять третє травня. Якщо ти виконуєш це завдання в інший день, перевір, яке число на календарі. Від числа ми пропустимо вниз одну порожню клітиночку, повернемося до початку аркуша, до його лівого краю. Від лівого краю відрахуємо дві клітинки і поставимо на другій клітинці крапочку. Саме там ми розпочнемо свою роботу. Якщо раптом у тебе від лівого краю є червона смуга, то рахуй дві порожні клітинки від червоної смуги. Запиши кількість грошей на екрані в зошит. Давай перевіримо. Зараз у нас на екрані десять гривень п'ятдесят копійок. Якщо щось неправильно було записано, ти допустив чи допустила маленьку помилку, у тебе є час зараз все виправити, а заодно пригадати, як правильно ми записуємо гроші в зошит. Запиши кількість грошей в зошит. Відступи від попереднього запису одну порожню клітинку. І не забудь поставити кому. Давай перевіримо. Зараз на екрані одна гривня десять копійок. А тепер порахуй та запиши кількість грошей на екрані одним числом. п'ятдесят додати двадцять буде сімдесят, а до сімдесяти додати ще дві гривні буде сімдесят дві гривні.
А зараз тебе чекає самостійна робота. Гроші ми можемо додавати і віднімати точно так же, як і звичайні числа. Тож постав, будь ласка, відео на паузу. Пропустивши одну клітинку вниз, запиши та обчисли вирази. Не забувай, обчислюючи і записуючи іменовані числа, обов'язково записуємо одиниці вимірювання. Тож, виконай ці обчислення, а потім повернись до перегляду. А ще нас чекає задача. Тож, відступи вниз ще одну порожню клітинку і постав на другій крапочку. Роздивимося умову задачі. Мама купила торт вартістю сімдесят гривень і тістечко за ціною десять гривень. Скільки всього грошей заплатила мама в магазині? Щоб дізнатись, скільки всього, яка дія нам знадобиться? Так, дія додавання. Щоб дізнати вартість цієї покупки, нам треба до ціни торту сімдесят гривень додати ціну тістечка десять гривень. Запиши, будь ласка, і виконай обчислення, щоб розв'язати цю задачу. Тож скільки заплатила мама? вісімдесят гривень. Пропоную трохи відпочити та порухатись і запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
А ми продовжуємо нашу роботу. І нас чекають порівняння. Запиши, будь ласка, в зошит, пропустивши одну клітинку вниз, пару чисел. Між числами залиш одну клітинку порожньою для запису потрібного знаку порівняння. Зверни увагу, в нашій парі чисел різні одинички вимірювання довжини. Ліворуч метр, а праворуч сантиметр. Обидві одиниці вимірюють довжину, тож ми можемо їх порівняти. Пригадаємо, яка одиниця вимірювання більша – метр чи сантиметр? Так, в одному метрі цілих сто сантиметрів. Тож, якщо один метр ми замінимо на сто сантиметрів, яке число буде більшим? Звісно, один метр. Запишемо наступну пару чисел.
два метри та два сантиметри. Так, правильно, два метри будуть теж більші за два сантиметри. І ще одна пара чисел. Запиши її, будь ласка, в зошит. Знову порівнюємо одиниці вимірювання, сантиметри та дециметри. Пригадаємо, в одному дециметрі десять сантиметрів. Тож замість одного дециметру ми можемо записати десять сантиметрів. І тоді який знак треба буде поставити? Постав цей знак в свій зошит. Перевір, чи я поставила правильний знак. Чого це неправильно? А ось так. А ось так тепер правильно. Для наступного завдання від запису десять сантиметрів відрахуй праворуч чотири клітинки. І в четвертій постав крапочку. Саме тут, там, де поставлена крапочка, запиши наступний рядок. один дециметр п'ять сантиметрів дорівнює. І пропусти дві порожні клітинки для запису потрібного числа. А потім запиши одиниці сантиметр. Попрацюємо чарівниками, перетворимо дециметри у сантиметри. Давай пригадаємо, в одному дециметрі десять сантиметрів. Тож один дециметр – це десять сантиметрів. А потім до десяти ми додамо ще п'ять сантиметрів. десять плюс п'ять буде п'ятнадцять. Тож один дециметр п'ять сантиметрів дорівнює п'ятнадцять сантиметрів.
Пропусти клітинку вниз та запиши ще один рядочок з завданням. Тепер чаклуємо навпаки. Сантиметри перетворюємо у дециметри. Якщо ти помітив чи помітила, я вже не нагадую тобі, що під час письма, якщо тобі потрібно, став відео на паузу. Почаклуємо, перетворивши сантиметри в дециметри. Ми маємо вісімнадцять сантиметрів. Дециметр – це десяток сантиметрів. Скільки десятків в числі вісімнадцять? Один десяток – це і буде один дециметр. Від одного десятку ми з одним десятком розібрались. І що у нас залишилось? Вісім окремих одиничок, які перетворюються просто у вісім сантиметрів. Тож один, вісімнадцять сантиметрів – це один дециметр та вісім сантиметрів. Запиши останній рядочок і спробуй самостійно перетворити сантиметри в дециметри. Давай перевіримо, чи вдалося тобі це. Один дециметр – це десяток сантиметрів. Тож скільки десятків, стільки й дециметрів. Скільки одиничок, стільки просто сантиметрів. Це завдання ми також виконали. І наостанок ще одна самостійна робота. Накресли в зошиті відрізок довжиною п'ять сантиметрів. Для цього пропусти вниз три клітинки. Накресливши відрізок, запиши над ним його довжину. А потім нижче накресли ще один відрізок, довший на два сантиметри. Постав відео на паузу, виконай це завдання і повернись до перегляду. Перевірки цього завдання не буде. По закінченню уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю.
А зараз відкладай ручку або олівець і давай-но подумаємо. Грицько прийшов в магазин іграшок. Там є чудовий ведмедик, кораблик та літак. В гаманці Грицька сорок гривень. Визнач, яку з цих іграшок Грицько не зможе придбати в магазині, на яку іграшку не вистачить коштів. А чому ти так вирішив чи вирішила? Давай перевіримо твою відповідь. Так, коштів Грицька не вистачить на кораблик, адже його ціна сімдесят сім гривень. Вища, більша. За гроші в гаманці Грицька сімдесят сім гривень більші за сорок гривень. А нам тим часом час підбити підсумки уроку. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, було важко працювати? Ми гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я тобі дякую за твої старання і увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!